Так, всім привіт. Сьогодні у нас, дивіться, буде очередна розпаковка від діда. З дідовського гаража. Опять видурив все за чекушку. Прийшлось з дідом теж чарку пить, щоб видурити. Я ж кажу, поки оце я ж ходю по гаражам, а там дід, дідам чекушку предлагаю. І поки там дід чекушку п'є, я оце бігом в ящики, вон бачите, сумки, мішки, все отак от нагрібаю, поки він п'яний спить. Вот, і видурюю, і вам продаю втридорого. <laughs> Так що, я думаю, лайк, подписка, вся херня. Вот, інспектор на місці, роботу свою работає. У нас сніжок щось іде. Кстати, хто із Запорожжя, з першим снігом. <laughs> Це перший сніг, який у нас продержався чуть більше двох часов. <laughs> До цього там щось падало, воно таке. Так що з першим снігом. Вот, що в нас буде? Буде перший лот, опять ключі, напильники. Ну, вони мене преслідують последню неділю. Люсьєн з усієї сили інспектує, і теж треба лайк поставити. Дивіться, буде в нас отакий мега ящик ключів. Тут, короче, все, все, що хочеш. Сильно так не перебирав. Дивіться, карданчик, головки, ключі. Ну, ключі, мені кажеться, нульцеві. Ну, багато от, бачите, таких от нульцевих. Їх би можна було повибирати, продати віддільно. Ну, цей може і работав, ну, я ж кажу, з виду вони не болотного хранення. Ось такі ось, бачите, попадаються десь, десь в темноті грибанув у діда. З-під стілажа. От. Ось о. Якийсь доволі інтересний ключик. А, це, мабуть, авіація. Бо, бачите, серійний номер стоїть. Наверно, дід льотчиком був. Так, плоскогубці. Ключі, ключі, плоскогубці. Ну, даже взять от плоскогубці, дивіться. Ну, вони не нульцеві, ну, состояние їхнє хороше. Накидні ключі, розводні отакі. Все ще плоскогубці. Ну, естественно, їх трошки побілить, покрасить. Отаких мелких ключів тут просто дохреніще. Мені кажется, вони теж нульцеві. Головки. Що у нас тут іще є? Отакі зубила. Ну, це, це капець. Вот, це все продовження, це один лот буде. Отакі ось здорові ключі. Розводні плоскогубці. Е, тоже авіація, що ли, бо промаркирована. Несу. Хороший ключ. Ножниці по металу. Отакий розводний ключ.
Вот. Тут тоже, тоже всього до хреніще. Оце ось хороші плоскогубці. У мене теж такі є на хазяйстві. Так, що тут ще? Ну, це, конечно, капець. Капець. Головок теж багатенько. І також вот плоскогубці, ключ. Ось я хотів вам показати. Дивіться, який мікроб розводний. Ха, прикольно. Молотки. Ось ще ножниці по металу. Дивіться, які потужні. Вони тільки їх можна по три сотні попродати. В общем, дивіться. Раз, два, три, оце все буде двісті. Вес тут теж нормальний, ключів тут теж прилично. Я ж кажу, таких от нових багатенько. Коротше, двісті і поїхали. Дальше. Наші ваші любимі напильники. Напильники. Ну, от, оце ж видно, що дедовська манера з веревочкою зв'язувати. Ну, теж є і нові, і беушні, з ручками, з ножками. Дивіться, і здорові, і маленькі, трьохугольні, круглі. Тобто теж такий хазяйський наборчик. О, бачите, шлангу дід одів. Вот. Отаке ось. Напильники у нас будуть е, косарь. Їх тут більше п'ятдесяти штук. Ось дивіться, який моцний, моцний. Я так вам показую, щоб воно зараз все розсипеться. Та зараз інспектор все проінспектує. Вот. Напильники оці дідовські, так і лот і буде називатися. Дідовські, косарь. Дальше. Ящик. Ящик. Тут, короче, тоже всього до хрена. Напильники. Ну, куди ж без них? Так трошки повилажую, щоб вам видніше було. Так от, бачите, ключики. Такі якісь трубки накидні. Зубила. Зубила. Ну, раніше болгарок не було. Раніше все зуб... зубилами робили. І пилка та ручна по металу чергикали. Молоток. Ключики. Тоже якийсь інтересний, сімнадцять. Вот. О, плоскогубчики. А, просечки тут попадаються. Я тут сам, короче, до дна не, не дорив іще. Отакі ось мега ключики. Вот просечка. Ну, тоже жирний набор. Так от вам. Да, просечок тут набор. Ну, я ж кажу, це можна було все акуратно по лотам порозлажувати. Ну, це довго. Е... Так, що за нього? Давайте лот буде називатися головки. тисяча сто. тисяча сто гривень і поїхали. Лот у нас головки.
Дальше, вкусняшки. Вкусняшки, як всі люблять. Тут лот таких мікробів. Називаються мікроби. Так вам покажу, щоб вам було понятно трошки. Тут дивіться, і сверла мелкі, е, метчики мелкі. От такі от, бачите. Ну, в основному все БУ. БУ, я так поняв, ось метчик. Щось дід затачував. Це шестерочка, наверное. Сверлишко таке мікро. Вот. Ну, тут трошки, наверное, а, трубні попадаються, теж в хазяйстві пригодяться. М- Лерки, он, М вісімнадцять. Таких мелких багато. Це що у нас? М п'ять. Це, наверное, М вісім. Так, так. Ну да, да, хазяйський дванадцять. М вісім. Не видно. Ну тут його теж, теж багато. Що за нього? тисяча вісімсот. Та й поїхали. Тут є з чим поживитися. тисяча вісімсот ціни я називаю, сам не дуже запомнив. Якщо що, я ж кажу, бо зачасту буває, от подивились, <coughs> людина подивилась, каже, яка ціна? Я кажу, я ж називав, ну, для кого це я розпинаюсь, не просто ж так. Ладно, то таке, то по роботі. Дальше є отакі от циркуля. Дивіться, цей двадцять десь сантиметрів тридцять. Отакий ось циркуль. Так, якби його так положити. Отакий циркуль, чуть поменше, наверное, сантиметрів двадцять. Це вони без побідітових напайок. Оце з побідітовою напайкою. Теж таке сантиметрів двадцять п'ять. І оце якась. Теж я бачу, ці пакистанці <laughs> использують їх де-то в токарці. Що, чотири сотні. Такі циркулі. То вони так і будуть називатися, лот циркулі. Дальше сверлишки. Трошки теж так поотбирав, бо ну, оттуда вони всім надо під конус Морзе. Так, тут под конус Морзе. Вот. Люсьєн, що ти кипішуєш? Все чітко. Ну ладно, вона свою роботу робить. Так, бачите, тут конус Морзе. А це ось інтересні переходнички. Ну, мені колись такі попадалися. Е, конус Морзе під е, об- обичне сверло, ну, циліндричне. Тут вони по бетону. Там несколько розверток. Дивіться, обичні сверла. Тоже такі, що чуть побільше я пооткидував. Короче, тут К М один, два і циліндричний. Ну, от такий от ящичок. Що у нас буде? Сверла вісімсот п'ятдесят гривень. Хай будуть вісімсот п'ятдесят. Дальше покажу вам тоже. <laughs> Тут багато, короче, що в цій посилці мене удивило. Ну, все. <laughs> Дивіться, метчикодержатель. Ну, це от, бачите, ну, це, наверное, під троєчку, двоєчку такі от метчики. Ну, це вообще капець. Ну, от бачите, палець. Вот. Э, сейчас вам все покажу.
Набор буде метчика, лерка, держателі. От до такого, що палець влазить. Ну, це большинство заводські, бачите. дванадцять ікс чотирнадцять і п'ять ікс тринадцять. А, це, мабуть, розмір цих дюрок. Квадратна дюрка. Вот, бачите? А тут не написано. А тут написано. В общем, дивіться. Це, от хто візьме, теж, я думаю, не пожаліє. Це просто під усі ці. Бачите, я їх так виложив трошки по, по увеличенню чи по уменьшенню. Коротше, е, хто візьме, реально не пожаліє. Тут запас от просто у вас буде на всі случаї жизни. І лерка держателі. Маленька, от під п'ятерочку М шість. Ось о, теж якісь заводські два нуль ікс шість. Дивіться, як блистить. Красиво, красиво. Так, чуть більший, більший, отакі ось. Це, наверное, для труднодоступних мест, либо для токарного. Ну, вручну тоже, например, места мало, накидують трубку і крутять. Що у нас ось теж такі два, чотири, шість, вісім, десять цих і два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять метчикодержателів. Ну, от даже взять їх, грубо говоря, по сотні. Та ну, по сотні то, наверное, до хрена. Ну, типа, цей там сто п'ятдесят стоїть, цей п'ятдесят, в середньому сімдесят. Короче, тисяча чотириста, не знаю, хай буде так. Ну, потому що набор. Одне діло, там, знаєте, одну штучку продавати, друге діло, такі от набори красиві. Ну, як красиві. Воно не ідеальне нове, ну, асортимент. Также різьбу на різні патрони. Ну, не патрони, це ці, що з пружинками щелкають, отак для метчиків. КМ три, чотири, тисяча сімсот п'ятдесят е, за всі. Если отдельно, ну, поштучно будемо обсуждать. Так. Так, вроде все. Люсьен ніяк не вмоститься. Вона, вона як Ленін на броневику сяде і дивиться, хто що робить. Вот. А, може, вулканізатор. Ай, етить, мать. Так, нульцевий. Бачите, як отсвічує. Красиво, красиво. Все сьогодні таке. Сьогодні продажа всякої красоти. Е, що за... Ой, гривень двісті. Ну, він нульцевий. В солідолі. Ну, також не забуваємо сверла КМ п'ять. Оцей набор моцний. дві тисячі. Хочете, забирайте. Так, так, так. Тут сверла КМ три і чотири. Такий шикарний наборчик за дві тисячі вісімсот. Ну, ножи, ПФГшка. Це таке все довгоіграючі перспективи. А, о, чуть не забув.
Е, лот трубних лерок і метчиків буде. Оце от я знайшов, що у нас тут G одна ціла одна четверта. І це, я так розумію, в'язанка трубних лерок. Десь іще знаходив якусь маркировку. Ну, бачите, дід зв'язав, е, щоб було при кучі. Це теж, мабуть, одна ціла одна четверта. Е, метчики одна ціла. Це одна ціла одна четверта. Да. Тобі ж вам комплект. А це ось. О. Тоже метчики трубні. Не саме лучше состояние, но вони есть. <coughs> Также і лерочки. От давайте оцей весь набор шикарний, тисяча сто гривень. Це вам не на базарі одну лерку за чотириста куплять. Ну, от, воно беушненьке, ну робить, я думаю, буде. Отаке от. Ще лерка-держатель. Вот, тисяча чи... Чо, ти, скільки я сказав? <laughs> Скільки собі кажу, <laughs> треба записувати ціни, чи тисяча чотириста, чи тисяча чотириста. Короче, <laughs> перша ціна, що я ляпнув, <laughs> та і буде. Е, так, оце ось якусь херню собі отложив. То ли це для сверл, типа цанговий той патрончик зажимають, то ли для метчиків. Не ясно до конца. О, і розувний ключ собі такий красивий оставив. Чик-чик-чик. Иногда надо, там, знаєте. Ну, це так, оставляю, а потом, <laughs> а потом продавать надо. <laughs> Вот. Ну, в принципі, на цьому будемо заканчивать наше вещание. Тут ще на вулиці пробіжусь. Що у нас? Карданчик Т сто п'ятдесят, хтось спрашивав, ну щось якось не той во, не до конца. Е, ці дві, два карданчика, це з якогось моцного грейдера, воно здоровенне. Так, що у нас тут осталось? Остались е, набори кусачок по п'ятсот гривень. Не знаю, так ніхто і не написав, дорого чи недорого. Це мої кусачки. Отакі кусачки, обценки, обценьки по п'ятсот гривень. І з вчорашнього відео набор цього шмуртячка всякого. Там напильники, теж ключі. Таке другий сорт. Другий сорт, перший сорт і всяке таке. Теж воно нужне все. Там теж напильники, ну це ждем, поки трошки розтане. Люська вже сніг жре. Дивіться, дурне. Люська, та дам я тобі ковбаси. <laughs> Вот іще один наборчик. Да, вона снігу не бачила, сьогодні як вискочила, що дика, що воно таке біле і холодне. <laughs> І вкусне, дивіться, шнопель вимазала. Люська. А дурне. Ну да ладно. На цьому все. Не забувайте підписатися, бо я ж кажу, ніштячків буває багато, а люди не підписані, потім пропускають і, і не купляють. Все, всім пока.